Зоя, тобі не кажеться, що це я обвішана цим дощиком, як квасолиха? Ну так і що, що Новий год? Ти он подивишся, в чому сваха прийде. Розфуфирена, наверное, як королева. Я буду як опудало напротив неї. Ні, ну ти знаєш, що на голові отак вроді би ще й не гидко. Отут мені щось не нравиться, щось не хвата. О, знаєш що, ну подай мені, будь добра, ту мою брошку червону, що як бабочка. Мені кажеться, що вона якраз хорошо сюди підійде. Ну що ти не знаєш, он у ящичку лежить зверху, в пакетику в отому прозрачному. Еге, давай сюди, о, вона. Дивися. Тільки треба так вище її сюди причепить, щоб видніше було. О, ну так це ж зовсім друге діло. Диви, хоч на людину стала похожа. Так, ти вже вдіта? Давай скоренько, бо нам ще олів'є нарізать. Передівайся. Як ти вже вдіта? Ти що, в цьому й будеш? Я думала, ти оте плаття блискуче надінеш, що ми з тобою купували. А це що? Ну, Зоя, ну не сміши людей, це таке хто знайшов, як вроді би тільки з-під корови вилізла. Давай, надівай те ловке плаття і пішли. Ще роботи багато. Ну це я, наверно, рано вділася, щас вимажуся як чортяка коло цього олів'є. Зоя, а що ти робиш, мені інтересно? Нащо ти достала того гусака з духовки? Ну він ще ж вичахне триста раз. Задубіє так, що й не в'їси. Ну, конечно. Став його назад, витягнем уже аж перед тим, як ставить на стіл. Ну ти як сьогоднішня, їй богу. А скільки воно времени, інтересно? Що це сватів так довго немає? Володько, мати не дзвонила, не казала, коли вони приїдуть? В магазин ще заїхали? Понятно. Це ж п'ять якось гімна накуплять, лучше б онукові ту лишню сотню дали. Ну, Зоя, що ж ти зробиш? Ти ж понімаєш, що ти їм свого ума не вставиш. Тоже, вроді би не по п'ятнадцять год уже, а в головах нема й досі. Степане, не плутайся, будь добрий, попід ногами. Ти ж бачиш, що бабуся й так спішить, а ти тільки мішаєш. Біжи он лучше до батька погуляй. Він все равно нічого не робить. Володько, включи раді Бога цій дитині мультфільми і посидь з ним хоч п'ять минут. Ти ж бачиш, що ми з Зоєю зайняті. Бо тобі як отак носом не тикнеш, так ти сам ніколи не побачиш, що треба щось помогти. Тьфу ти сто чортів твоїй морді собачої. А ми ж забули з тобою шубу зробити. Я вже й поодварювала усього. Оце так. Ну, нічого, ми щас успінемо. Доставай скоренько тертушку, ти все понатираєш, а я щас бігом подорізаю на олів'є і розділаю оселедець. Хто це там дзвонить? Прийшов хтось чи що? Да, Зоя, це видно свати, йди, зустрічайте. Здрастуйте, свахо, проходьте, годі вам там стоять у двері. А чого це ви в чорному прибралися, таке як з хреста зняті? Праздник же.
А, хоч чорного кролика, ти я й не туди. Ви ж знаєте, що я на таке внимання не обращаю. Я дивлюся, щоб мені було ловко в одежині, я вважаю, що це саме головне. А які там кролики, то мене не інтересує. А де ж це сват, що це він не проходить? А, в уборну пішов, понятно. Ну, заходьте тоді хоч ви, сідайте на диван, свахо, годі вам чваниться. Ну, чого ви всегда така прохана, їй богу? Ноги не болять. Та ну, чоб же вони вас боліли, ті ноги, як ви не вироблена. Це я весь вік проішачила, як воляка, й досі ж продовжую робить. Де робить, а дома. Це ж ви привикли з сватом стали, зварили собі по картоплині та й сидите з ним дивитеся цілий день одне на одного. А я цілу сім'ю обслуговую, і вашого сина в тому числі. Надо було, свахо, сидіть у селі, ви ж прекрасно знаєте, чого я там не сиділа. Продала хату, щоб хоч якось дітям помогти. Майже вони все-таки якось куплять своє жилье. Бо ви ж якби які з сватом, так і предложили б їм, щоб вони в вас пожили. Так ви ж, видите ли, злякалися, що вам тісно буде в чотирьохкомнатній квартирі. А нам зато тут не тісно в чотирьох в однокомнатній. Зоя, ну чоб ми лаялися, ти така як драстя. Ти ж знаєш, що я громко балакаю. Це ми з свахою тут споминали молодость. Так, ну давайте вже сідать, бо коли ж ми будемо вечерять, одинадцять часов на часах. Зоя, розсаджуй гостей. Ну куди ти лізеш усередину? В тебе це є у голові, скажи мені, будь добра. Що, ти ще вже будеш схвачуватися і подавати? Ай, тут і сваха сідає. Свахо, проходьте вже, раді Бога, поки ви там стовбичитимете. Стоїте, як укопана. Свато, ви наливайте, хто що буде, поки Володя там передівається. Ні-ні-ні, я не буду нічого, ви що? Боже, сохрани. Мене це недавно так піджелудочна розболілася, що я три дні не вставала. Нічого ні їла, ні пила, ні ковбаски. Таке робилося, що я вже думала, що гигну к чортовій матері, скору хотіли визивати. Ну, а тоді попустило. Видно, то на дієті посиділа, і воно трошки там угомонилося. Так що я то часов у дванадцять, може, шампанського вип'ю, наллєте мені, свату, ви шампанське ловко вмієте відкривати, да? Щоб не бахкало. Бо я так боюся, що страшне. У мене перший чоловік колись був, як відкрив, так воно як гехнуло на все село. Я так злякалася, що прийшлося й до баби вести одроблять. Да, ви що, місяць не балакала. Ну, одробила, бачите ж, балакаю, все нормально. Ну, чоловік, правда, казав, що вона, видно, щось там лишнього понаодробляла.